В низькому поклоні, дорога пані Оленочка, і цілуємо листиву вам руку, і даємо від нашої громади цей скромний, надзвичайно скромний букетик і цей подаруночок, щоб ви і так красиві і щасливі стали ще красивішими, щоб коли ви вже візьмете в руки своїх внуків, вони сказали, а хто ця красива паненка? Коли сміялися. Всього, всього вам найкращого, щастя, здоров'я і Господнього благословення, як на ваш, ваш ювілей, так на вашу родину і на всю нашу громаду, на многії і благії літа. Хай сонце світить, здоров'я, щастя. Тож, дорогі браття і сестри, а зараз прийдіть і
Ти моя мати, царице небесная, ти мій покров, ти надія моя, коли на серці важко і боляче, на поміч прийди, о заступнице моя. Ти моя мати, царице небесная, ти мій покров, ти надія моя, коли на серці важко і боляче, на поміч прийди, о заступнице моя.